Е, Друзі, дивіться, статус е, про о, дитина війни. Статус особи дитина війни. Е, Не знаю, е, закон сорок дев'ять дев'яносто п'ять, не знаю, наскільки це все правда, на- коли він вступить і як воно буде працювати, поки не знаю. Може, ви знаєте, можете записати. Але я про інше. Я про те, що паралельно, якщо це працює сьогодні, паралельно треба просовувати е, питання про статус учасника війни. Тому що статус учасника бойових дій – це зрозуміло. А статус учасника війни – це як дитина війни. Це і волонтери, це і добровольці, е, це всі ті, хто е, працював на оборонку і таке інше. Тому це дуже важлива тема для нас, як для Асоціації учасників російсько-української війни. Просимо теж підтримувати, писати, е, додавати, що у вас там є, які думки, і будемо, будемо рухати це. Дякую.